Вітаю вас! Це відео має дуже інтригуючу назву "Скільки мені платить Рінат Ахметов за мої пости?" Ну ви знаєте, я говорю правду і лише правду. Багато разів говорив, ще повторю. Основа економіки будь-якої країни – це великий бізнес. Да, у нас великий бізнес називають олігархи. Сполучені Штати Америки називають успішні бізнесмени. Суть не міняється. Да, дійсно, в Україні дуже люблять срач про корупцію. І в нас це називають корупція, а в Сполучених Штатах Америки це називають лобіювання. І там заборонено говорити про корупцію. Про лобіювання, будь ласка. Да, більше всього податків сплачує великий бізнес. Більше сімдесят п'ять відсотків податків, які, ну, надходять до державного бюджету України, це великий бізнес. Е, звертаю вашу увагу, аналогічна ситуація в Сполучених Штатах Америки. Там теж більше всього податків сплачує великий бізнес. Абсолютно те ж саме в Великобританії, Франції, Німеччині. Ну розумієте, великі бізнеси платять багато. Так що да, як правило, в розвинутих країнах більше всього сплачує дійсно великий бізнес. Я багато разів говорив, якщо ви хочете, щоб країна була успішна, треба, щоб держава лобіювала інтереси українських олігархів. Тоді буде добре, тому що як успішно працюють українські олігархи, добре і малому і середньому бізнесу. Малий і середній бізнес завжди залежить від великого бізнесу. І в Україні, і в Німеччині, і кругом. Е, хочу звернути вашу увагу, ця війна, вона війна фактично між олігархами. І основна мета цієї війни не дати російським олігархам, ну, зайти в Україну, тому що і Майдан фактично за цього ж почався. Російські зайшли, викинули. І, звичайно, дуже важливо, щоб перемога України полягала в тому, щоб сюди не зайшли американські олігархи, не зайшли європейські, нам вони не потрібні. Іначе ми ж програємо цю війну. Якщо до нас зайдуть американські, хана вам буде. Наші засранці, а їхні ще гірше. Тому, дійсно, я завжди підтримую великий бізнес. Або успішний, як називають його в Сполучених Штатах Америки. Але є якісь люди, які говорять, а скільки ж йому платять? Ну, зараз я розповім. Скільки мені особисто Рінат, а, Рінат Ахметов платить за мої пости, за те, що я вам говорю правду. Але розповім виключно спонсорам свого каналу. А як же ви хотіли? Ну так. Ну, по-перше, я розкажу дуже цікаву інсайдерську інформацію. Розповім, ну, взагалі цікаве відео. А це тільки для спонсорів. Для всіх ні. Ну як, це ж не буде непочесно.
Хочете подивитись? Кнопочка «Спонсорство». Тим паче достатньо пакета дешевше не буває. Будь ласка, ставайте спонсором мого каналу і будете дивитися це відео і багато інших цікавих, ексклюзивних відео, які лише для спонсорів мого каналу. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство», тисніть і вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.